Плюс три кіровоградки в обласному перинатальному центрі народилася перша трійня. Пологи пройшли без ускладнень. Мама почуває себе добре, дівчатка народились здоровими і кожна важить більше двох кілограмів. Навідувала новонароджених Дарина Романська.
Про те, що народиться саме трійня, породілля Ганна Крижанівська дізналася на другому тижні вагітності. Неординарність випадку обумовила пологи у перинатальному центрі.
Себя очень хорошо чувствую, потому что мне помогают родные, персонал тоже очень много э, внимания дает, показывает, как, что, потому что много чего не знаю.
Внимание.
Вот. И первый раз с детками такой. <laughs> Вот. Ну, так вот учимся.
Навчаються разом із батьком трійнят Анатолієм. Чоловік розповідає, дівчата між собою дуже схожі, часом плутає доньок.
Вот это мы их двоих путаем. Ну, тяжело их различить. Поэтому, если честно, я не знаю, кто у меня на руках.
Три маленькі Анатоліївни вже мають імена – Анна, Віра та Софія. Втім, розрізняють їх поки що за номерами.
По номерам один, два, три. На каждой кроватке есть номер один, два, три, поэтому таким образом мы их различаем.
Ця трійня – первістки не лише для подружжя Крижанівських, а й для обласного перинатального центру.
С периода открытия и работы перинатального центра у нас впервые тройня. Тройня благополучная, тройня доношенная. Все трое девочки э, родились с весом больше двух килограмм. два триста, два четыреста, два двести тридцать.
Народжувати саме тут молодих батьків умовила бабуся трійнят. Сама породілля родом із Черкас.
Довольна, що вони послухали і приїхали дуже. Тому що мені кажеться, мені кажеться, що лучше нема ніде, чим от у нас в перинатальному центрі.
Мама очень хорошо.
Із трійнею родину Крижанівських привітав очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко.
Найбільше сьогодні щастя, у них є те, на що вони очікували, і навіть три рази більше, чим вони, мабуть, планували. Тому, безумовно, мені було приємно з ними поспілкуватися. Я їх запросив до себе на зустріч для того, щоб судити, можливо, якісь інші в їх є питання, життя родини. Ми з великим задоволенням підтримуємо.
Зустрітися із керівництвом області батько трійнят має найближчим часом, а поки що вчиться у лікарів доглядати за своїми дівчатами. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.